Ох, у вас будет о чем поговорить, да?
Особисто отримав від останніх двадцять сім тисяч доларів США, які начебто мав передати в якості неправомірної вигоди слідчому, який здійснює досудове розслідування кримінального провадження чотириста тридцять п'ять останні цифри. За непритягнення потерпілої кримінальної, до кримінальної відповідальності в рамках здійснення досудового розслідування е, в цьому провадженні. Разом з цим Муратов свою обіцянку потерпілої щодо передачі грошових коштів в якості неправомірної вигоди не мав наміру виконувати, а грошовими коштами в сумі двадцять сім тисяч доларів США, що відповідно до офіційних даних ен бе у станом третього січня двадцять третього року складає дев'ятсот вісімдесят сім тисяч триста п'ятдесят дві гривні дві копійки, які отримав третього нуль першого двадцять третього о чотирнадцять годин тридцять п'ять хвилин від потерпілої, заволодів шляхом зловживання довірою та використання на власний розсуд.
Я категорично не згоден з підозрою, з обвинуваченнями і вимагаю негайного звільнення. Дякую.
Клопотань заяв немає. Прокурор, також уже тоді ваше запитання, немає клопотань заяв.
Відсутня ваша честь.
Дякую.
Можливо, це навіть така гра, яку задіяли іноземні спецслужби країни ворога для того, щоб дискредитувати.
Починається вже в чотирнадцять сорок, так, чи як там? Обшук і потім інші процесуальні дії, за наслідком яких вручено повідомлення про підозру четвертого нуль першого.
Михайлович має дуже стійкі соціальні зв'язки в Одеській області, стійкий досвід, дуже багато років праці на різних посадах і з різними особами, в тому числі з деякими правоохоронними, я так розумію, органами і іншими державними органами. У зв'язку з чим є реальні ризики того, що Олег Михайлович може буде намагатися переховуватись від органу досудового розслідування, слідства, може Намагатися переховуватись, в тому числі і як на території України, так і за її межами. Крім того, ваша честь, використовуючи займану посаду та авторитет, може намагатися впливати на свідків у вказаному кримінальному провадженні, і це другий ризик, оскільки більшість осіб, які допитані наразі і яких предстоїть ще допитати, оскільки специфіка розслідування вказаного кримінального провадження, на жаль, такова, що ми не можемо заздалегідь допитувати вказаних осіб.
Все уже поснимали? Спасибо.
Если можно, аккуратно, аккуратно. Человек аккуратно. Не обязательно.
Всього доброго.